Всім привіт! З вами офіційно говорить сертифікований дайвер. Але про все по порядку. Ми летимо в Гондурас. Викликаємо лікаря. Зараз може. Знаю, що взагалі ця людина виживе. Паралізувала тіло повністю. Не змогла попрощатись. Буду пам'ятати все своє життя. Випадає скорпіон. Ідея цієї поїздки народжувалася 3 роки. Тобто мене в цій поїздці навіть і в планах не було. В один момент я навіть не зрозуміла, як мене запросили, і от ми сидимо на балконі і вже бронюємо все за 2 місяці. І знаєте, коли ви були в якійсь країні і ви бронюєте знову поїздку, ну, наприклад, в Туреччину, ви знаєте, чого очікувати. А тут ми летимо в Гондурас, і ти поняття не маєш, що це таке. Щось дуже нове для мене, новий experience. І мені прям дуже хотілося дізнатися, як то все буде відбуватися. І так як ми летіли на навчання, це не зовсім була відпустка, але про це згодом. Я в основному нічого не знімала, тому деколи буде закадровий голос або буду з'являтися я і щось доповнювати.
Нас погодували сендвічем, йогурт з фруктами і печивом.
Ми хотіли кімнату з джакузі, і ми її забронювали, але виявилося, що це не просто кімната з джакузі, зараз покажу.
З самого початку у нас був заброньований інший готель, але прямо в останню хвилину ми вирішили його перебронювати, так як побачили, що в інакшому готелі є джакузі, і цей готель виглядав набагато краще, тож ми забронювали цей номер, але ми не очікували, настільки цей номер буде масштабний, і ми 20 хвилин стояли посеред джакузі і не могли зрозуміти, чи хтось з нами живе, чи це весь наш номер. І коли до нас дійшло, ми почали сміятися, тому що ми реально не очікували, що в нас буде така кімната, точніше дві.
Готель насправді дуже шикарний, і ми навіть жартуємо, що я піду помию руки в іншу сторону кімнати, because I can.
Після 20-хвилинного шоку ми вирішили прогулятися і знайшли одну дуже класну пекарню, там були дуже смачні випічки, ось одна з ківі і з полуницею. Завчасно мене всі готували до того, що ніби Мексика – це дуже страшна країна, де тебе можуть вкрасти прямо з готелю, і ми підбирали одяг, щоб не дуже сильно виділятися. У мого хлопця навіть був фейковий гаманець, коротше, підготовка у нас була просто на рівні. Тому ми не мали тут так багато часу, бо з приходом ночі ставало все страшніше. Тож ми пішли в дуже крутий ресторан прямо на центральній площі.
Загалом ціни у Мексиці приємні, тут дуже дешево, але якщо порівняти ціну готелю на ніч і за дві закуски і за два коктейлі, які ми замовили в цьому ресторані, то вартість вийшла однакова.
Мексика зустріла нас дощем, тому ми багато не побачили, ми покрутилися на площі, і поки пішли в ресторан, дочекалися своєї черги, поки нам принесли поїсти, був час повертатися додому, тому що не дуже безпечно ходити ввечері по Мексиці. 6:30 почало темніти. Насправді, гуляючи по Мексиці, стає якось трохи сумно. Це виглядає як із кримінальних фільмів, і ця вся атмосфера на тебе дуже давить. Але коли ви виходите на головну площу, то там вже більш архітектурні будівлі, і місто стає веселішим.
Тож після цього ми зробили собі джакузі і лягли спати, тому що зранку нас чекала нова країна та нові враження. Ми прилетіли в Сан-Педро-Сула, Гондурас, і нам треба було взяти квитки на автобус і доїхати до іншого міста Ла Саїба, до нашого готеля в джунглях.
Нас зустріли з табличкою. Чоловік, який зустрічав нас з табличкою, взяв її в зуби, щоб забрати наші сумки. Оце сервіс. І він був дуже дружелюбним максимально. І так як це нова країна для нас, ми не знаємо, чого очікувати. Там же іспанська мова. У мене хлопець знає французьку, і вона плюс-мінус збігається з іспанською, тому якось так на ломаному французько-іспансько-англійській ми намагалися розмовляти. Але ти все одно не знаєш людину, взагалі, що відбувається в цій країні. І тут таксист просто зупиняється і каже: виходимо. А ми там посеред джунглів, куди виходимо? Почав нам екскурсію проводити, розказувати деякі птахи, про річку, і нас так трошки відлягло. Він включав нам різні пісні, ми співали. Ну, загалом дуже весело доїхали ми до готелю. Кукарача! Кукарача! І як тільки ми приїхали в готель, сказати, що я була в шоці, це взагалі не сказати нічого. Цю атмосферу ніяк не передати ні через камеру, ні через слова. Я раділа кожному листочку. Наш номер був просто неймовірний, але це взагалі окрема історія. Готель заснований двома німцями, вони дуже дружелюбні. Сам готель місткістю 20 людей, тому це ще більше додає атмосферу джунглів, релаксу.
Сервіс приємно дивував, незважаючи на те, що це місце не було загружене туристами. Знаєте, так би мовити, не халтурили через те, що тільки двоє людей в готелі. Їжа дуже смачна, ціни хороші, а персонал прямо в душу запав. Басейн тут з чистої води з гір, тому, незважаючи ні на що, вони міняли воду кожного дня. Ми приїхали досить пізно, тож у нас не було часу вивчити місце, в якому ми знаходимося. В готелі якраз було 3 стежки для хайкінгу, і з самого ранку ми вирішили скористатися однією і побачити, що ми можемо знайти. Все, що їстівне можна знайти в горах, вони покладуть вам на стіл, сніданок, обід або вечерю. Також у будь-який час ти можеш скористатися басейном з рибками, які їдять твою мертву шкіру, але це навіть звучить страшно, тому мене вистачило тільки на один раз. Після сніданку ми вирішили зайнятися рафтингом, і це було неймовірно круто, це було незвичайно, так як ми пригали зі скель, нам розказували про різних павучків, жучків, про скелі, про дерева. Ну і сам рафтинг пройшов дуже весело, персонал дуже крутий. Річка в цей час була досить низькою, але це ніяк не зіпсувало нам враження. Після рафтингу ми були досить виснажені, тож вирішили трошки порелаксувати, ми замовили їжу, та я замовила собі коктейль з кокоса, який прямо при мені зірвали з пальми і приготували мені мій коктейль.
У нас тут какао росте.
На вечерю ми замовили пасту та німецькі ковбаски.
Це було морозиво з авокадо і бананом, і шкурка від лимона. Дуже смачно.
Ніч була з дощем та грозою, але це було неймовірно атмосферно. І зараз трошки я вам тут показую тур по готелю, який я не встигла показати. Тут також є бібліотека та сувеніри, і тут знаходиться наш український прапор. Їмо сніданок, прощаємося з готелем, лишаємо теплий відгук і вирушаємо в нову локацію. А по плану у нас паром до острова Ютіла. І я не могла повірити, коли ми почули знову, що цей готель також німецьких власників. У нас ще лишалося декілька годин до заселення в готель, тож ми вирішили трошки вивчити острів. Ми собі взяли ось такий велосипед і поїхали до печери, яка всі казали, що дуже класна, але там було так багато сміття, що це трошки зіпсувало враження. Тому далі ми поїхали до Ігуан.
Ну,
Ми також чекали на своїх двох друзів, тож ми пішли їм на зустріч, потім заселилися в готель і трошки відпочили. Тут також дуже дешево і вибір ресторанів дуже великий. Що мені дуже тут подобається, що тут немає заборони купатися вночі в басейні. Тож з 9 вечора до 12 ночі ми просиділи з парою американців, пограли в квіз і весь цей час просто були в басейні і насолоджувалися цим прекрасним вечором. Ну а зранку ми пішли заповнювати документи в наш дайв-центр і розпочинати навчання. Тут нам один із інструкторів порадив сходити в рибний ресторан, але сказав, що ми повинні сходити завчасно, так як шеф ввечері нап'ється і риба буде не дуже смачною. Але насправді ми прийшли вчасно, все було дуже класно, порції дуже великі і це коштувало в районі 200 гривень. Також після того ми пішли на розвідку в один бар, про який всі говорили, і він відкривається тільки раз на місяць, тож нам було дуже цікаво. Фішка в тому барі те, як він виглядає, але, на жаль, цього на відео не видно. Насправді, коли ми навчаємося, то немає часу щось знімати, тож на цьому кадрі ми вже йдемо після навчання на обід, і до нас приєдналася ігуана. В Гондурасі ще не було ні однієї їжі, яка би нам не сподобалася. Все тут просто нереально смачно. Ігуана теж зацінила.
Спочатку у нас був номер з двоповерховими ліжками. Загалом там немає вікон, там просто сітка від комарів, але вона була порвана, і тому нам довелося виживати з комарями в одному номері. Тому ми вирішили домовитися за кращий номер.
My hair.
Так як я знімаю це відео десь за 2-3 місяці після поїздки, у мене тут є невеличкий план, що я маю розказати, тому, напевно, інколи я буду читати, тому що я боюся забути щось дуже основне, особливе. Наступний кадр, він буде вже про те, як ми здали екзамен, але перед тим я хочу розказати, як взагалі відбувався весь цей процес навчання, так як я нічого не знімала. Спочатку ми дивилися відео, запам'ятовували, проходили тести.
І проговорювали це постійно з нашими інструкторами. До речі, інструктори були обоє з Америки, з Техасу, і їх обох звали Джастін. Джастін 1, Джастін 2, молодший, старший. Насправді інструктори в нас були дуже класні, мені дуже подобається. Я шкодую про те, що я з ними не змогла попрощатися. Далі ви зрозумієте, чому. В інтернеті ми читали, що навчання має проходити в басейні і загалом в класрумах біля нашого готелю, так як наш готель, він поєднаний з дайвінгом, але не знаю, з чим це пов'язано. Ми ходили прямо в самий дайв-центр. Практика була під водою, під реальною водою, <laughs> не в басейні. І так як я сказала, що це більш як не відпустка, як навчання, я не була ні разу на пляжі, ні разу не відпочивала, ні разу не була в воді, крім випадків, коли ми займалися дайвінгом, коли ми вчилися. Це все, коли я була під водою, тому що часу нема, немає сил і, в принципі, цього вистачало. Практика проходила на глибині 5 метрів і, погодьтеся, це набагато краще, ніж басейн. Ми повністю проходили все від практичної частини до технічної. Тобто ми перевіряли свій костюм 3 рази, ми перевіряли свій балон, ми мали перевіряти то на собі і на своєму баді, так званий друг, який має слідкувати за тобою, а ти маєш слідкувати за ним. На випадок, якщо у вас не вистачить повітря, ми так само вчили, як розмовляти під водою, всіма тими знаками. Тому, не дай Бог що, ви маєте бути в парі з кимось. Насправді звучить все не так страшно, але коли ти вчишся і поглиблюєшся в те, що може статися, краще плавати з кимось і краще бути сертифікованим. Ми навіть вивчали різні екстрені випадки, про що нам інструктора говорили, що ніколи такого не ставалося, можливо, якийсь 0,01%, але бути готовим до всього потрібно, особливо глибоко під водою. І такі заняття під водою у нас в середньому проходили десь 3 і більше годин. Потім ми проходили екзамен на папері, різні тести, все, що ми вивчили за всі ці дні. А на наступний день у нас вже мав бути екзамен під водою. І ми вирішили відсвяткувати першу частину здачі екзамену.
Wait, my not beta. There you go.
Is it dead?
Nope. It's injured though. It's not getting there.
Oh my god.
Ми вирішили, що після вечері ми сходимо в наш дайв-центр на посвяту нових дайверів.
Це було би дуже просто, якби ця поїздка пройшла без приколів, але це не про мене. Тому переходимо до цієї частини, яку я буду пам'ятати все своє життя. Ми пішли в бар відмічати здачу екзаменів, ми танцювали, співали, пили коктейлі.
Зранку я викладаю сторіс, як у нас лікар в нашому дайв-центрі і одному з наших погано, капельниці. І ніхто мене нічого не питав, тому що перед тим я викладала сторіс, як ми класно проводимо час в барі, і всі просто подумали, що хтось із наших перепив. Але, напевно, було б краще, якби хтось із нас дійсно перепив, а не те, що сталося. Тож починаю свою веселу історію. Зранку ми спішимо на сертифікацію, останній заплив, екзамен під водою, і ми трошки запізнюємося, і частина з нашої команди вже пішла в дайв-центр, а ми все ще збираємось. Один із наших бере з балкону свої купальні шорти, він їх струшує і надягає. І дивиться на мене і каже: щось неприємно мене дуже вкусило. Його вкусило щось ще раз, і він каже: все, я не буду вдягати ці купальні шорти. Я кажу: знімай, давай я покладу в умивальник. Я не знаю чого, але перша думка, яка в мене виникла, це блохи. Він каже: я не буду чіпати свої шорти, це було щось дуже неприємне, я навіть не хочу до них торкатися. Я беру шорти, і з них випадає скорпіон. У мене шок, я не знаю взагалі, типу, ми читали про всіх тварин, які можуть нам нашкодити, але я не знаю, як ми пропустили те, що в цій країні є скорпіони, і ми нічого про це не знаємо. У мене істерика, я не знаю, як сказати людині, що це був бляха скорпіон. Починаємо писати всім нашим інструкторам, всім людям, які можуть сказати, чи ядовитий той скорпіон, чи може людина померти, і що нам взагалі робити в такій ситуації. Я йду на ресепшн, ти пиши всім, питай, що нам робити. Вона прийшла, розбулася перед нашим номером і зайшла боса у ванну, де скорпіон. Я кажу: може вам дати якісь тапочки? Вона каже: ні, я його так вижену. За секунду вигнала того скорпіона з нашої кімнати. Ми взагалі не знаємо, чи людина може померти, чи не може. І ми йдемо в цей дайв-центр. Ну, якщо в тебе немає алергії, значить все буде добре. Алергії на скорпіонів мається на увазі. Звідки ти можеш знати, чи в тебе є алергія на скорпіони? От в чому проблема. Ну, типу як? Зараз будемо перевіряти, помру я чи ні. Треба закінчити сертифікацію, тому що ми заради цього сюди прилетіли. Розказують останню частину з компасами, як по компасу орієнтуватися. Я вже нічого не слухаю, він нічого не слухає. Я вже просто молюся, щоб ми пройшли ту сертифікацію, щоб він був живий, щоб все було добре. Заходимо на корабель, нас відвозять на глибину, ми йдемо під воду, я там знаками дайверськими запитую, чи все нормально, все нормально. Ми здаємо сертифікацію, виходимо на корабель, доїжджаємо до нашого дайв-центру і все. Людину паралізувало тіло повністю. Він не може ходити взагалі, його просто виносять з корабля в офіс.
І це дуже близька до мене людина. Я просто знімаю всі свої костюми. Я в дайверському костюмі, мокра, іду в офіс. Ну, щоб ви розуміли, там плюс 35, плюс 40 градусів тепла, а в офісі, понятно, що всі включають кондиціонер, там дуже холодно. І я мокра вся, забігаю в той офіс, викликаємо лікаря. Приходить лікар, зараз, боже, це дуже складно. Лікар каже: "Поставимо капельницю", і такий дивиться на мене, каже: "О, дай мені твою резинку". Ну, типу, оця. Я така думаю: боже, зараз як полікують. Він прив'язав капельницю до вікна моєю резинкою. Я кажу: "Що ти загалом відчуваєш?" Він мені сказав, типу, уявіть собі, що хтось лежить на вашій руці, і у вас рука затекла, і оце таке, типу, відчуття незрозуміле. І це відчуття йде по всьому тілу, і навіть там язик у вас дьоргає. Виходить, що ми здали сертифікацію, нам видали наші книжки.
От така от книжечка. Тут прописані всі наші плавання від початку до кінця, підписи наших інструкторів, яка була видимість і тому подібне. Тобто вся-вся інформація, яка могла би допомогти нам в наступний наш dive, але в цю книжку не входять наші навчальні тренування.
Видали нам футболки наші, було два безкоштовних дайвінга. Я кажу: "Я без тебе не попливу. Він мій buddy, як я вже сказала, він має наглядати за мною, я маю наглядати за ним. Не знаю, що взагалі ця людина виживе, і ти будеш просто пливти кудись". Коротше, він вмовляв мене декілька годин. Тож, коли мене запитають, а як пройшла твоя поїздка, це, напевно, перше, про що я згадаю, і перше, про що я буду розповідати. Коли ми дайвили, ми бачили і черепах, і різних риб. Я найбільше хотіла побачити дельфінів. Через те, що ми жили в готелі, де живуть дайвери, ми мали змогу спілкуватися з усіма, і вони бачили дельфінів. І в мене була така надія, що я також побачу, але цього не сталося. Насправді, вже можливість бути під водою — це щось дуже неймовірне і захоплююче. І я дуже рада, що мені така можливість випала, я скористалася нею. І я дуже щаслива, що я поринула у цю атмосферу. Після всього, що сталося, у нас ще було півдня побути на острові, а потім ми попливли на mainland переночувати. Коли ми бронювали квитки, як вибратись, у нас було два варіанти. Це Автобус або приватний літак. Автобусом їхати десь 4 години, приватним літаком приблизно 30 хвилин, якщо я не помиляюсь. Ми вирішили, що чому б не спробувати всі варіанти. Туди ми поїхали автобусом, а назад ми вирішили полетіти частним літаком. Ми спиралися на те, що ми будемо дуже втомлені після поїздки, і набагато краще буде полетіти до основного аеропорту. І ми скористалися цією можливістю. Ну а потім ми вже пересіли на основний літак до Торонто. Ми переночували ще в Торонто. І з Торонто до Оттави ми їхали поїздом. Я трохи захворіла, тому кінцівка була ніякою. Сподіваюся, що я розказала все, що я пам'ятаю, все основне, нічого не пропустила і що це було цікаво. Дякую, що ви дивилися. До нових зустрічей, як завжди.